Велика частина води знаходиться глибоко під землею, та мантія Землі містить до десяти об'ємів океанів. Так звідки ж береться вся ця рідина? Якщо згадати історію походження нашої планети, то виявиться, що наявність такої кількості води тут суперечить законам фізики. Вважається встановленим і незаперечним, що Земля виникла з протопланетного диска, що представляє собою хмару гарячого газу і пилу. Земля разом з іними кам'янистими планетами Меркурієм, Венерою, Марсом утворилась у внутрішній частині Сонячної системи, поблизу Сонця. У цій області космосу занадто жарко, щоб лід або вода були стабільними. Перші кілька мільйонів років планета була розжарена. Коли поверхня утворювалася, вона перебувала в розплавленому стані через постійні зіткнення з космічними тілами. Навіть якби на Землі була якась вода, вона повинна була випаровуватись під впливом високих температур. Якщо Земля була гарячою і сухою планетою, то вода повинна була з'явитися пізніше, після того, як планета охолола. Ймовірно, її принесли крижані комети та астероїди, які бомбардували молоду планету. Хоча ця теорія має сенс, вимірювання співвідношення дейтерію, важкого водню, і водню у воді різних комет, включаючи те, що було зроблено космічним апаратом Розетта в дві тисячі чотирнадцятому році, показало, що вода в кометах часто містить значно більше дейтерію, ніж та, що знаходиться на Землі. Таким чином, виключаючи ці космічні об'єкти як основне джерело нашої води. Ізотопний склад води з астероїдів був близький до такого ж в океанах Землі, але невеликий розмір і водне навантаження астероїдів означають, що знадобиться неймовірна кількість зіткнень, щоб пояснити всю воду на Землі. Паралельно з нею існує версія, що вода або її компоненти, водень і кисень, могли бути присутніми в гірських породах, з яких спочатку утворилась Земля, а потім потрапила на поверхню планети з її надр через вулкани. Японська місія Хаябуса в десятому році нинішнього століття мала великий успіх. За допомогою іонного мікрозонда вони виявили мікроскопічні частини вологи в піроксені з низьким вмістом кальцію, доставленим з далекого космосу. Раніше цей мінерал вважався безводним. Порівняльний аналіз ізотопного складу водню, що міститься у воді з Ітокави, виявився ідентичним водню за складом води Землі. На думку дослідників, це свідчить про те, що він має спільне джерело та виявляється, що мінерали поглинали воду з протопланетного диску і утримували її в собі.
Як волога змогла утриматись в мінералі при надвисоких температурах? Комп'ютерне моделювання показало, що навіть за таких умов мінерал втрачає не більше десяти відсотків вологи, що міститься в його складі. Навіть якщо проведене дослідження не здатні довести незаперечну космічну гіпотезу походження води на Землі, вони суттєво змінюють наше уявлення про далекий космос. Виявляється, там набагато мокріше, ніж ми думали раніше. Деякі метеорити, так звані хондрити, утворюються з невеликих астероїдів, які, на відміну від планет, не зазнали геологічної еволюції з моменту свого утворення. Через це вони мають схожий склад з гірськими породами, з яких складалась молода Земля. Лорет Піані, космохімік з університету Лотарингії в Нансі, очолила групу дослідників, які вирішили шукати водень у цих метеоритах. Піані та її колеги взяли зразки тринадцяти хондритів і, використовуючи спеціальну аналітичну процедуру, дійшли несподіваного результату. Як з'ясувалось, хондрити містять величезну кількість водню. Крім того, ізотопний склад водню та азоту збігається зі складом мантії Землі. Це свідчить про те, що значна частина атмосферного азоту планети, можливо, також надходила з цього матеріалу. Співвідношення водню і дейтерію в проаналізованих метеоритах майже збіглося з співвідношенням у воді з надр Землі. Однак були помічені значні відмінності з океанічною водою, що залишає ідею про те, що комети та астероїди також могли внести свій внесок у водопостачання планети. Отже, ми маємо зробити висновок, що з точки зору сучасної науки велика частина води, на той момент у вигляді водню, з'явилася на нашій планеті в період її формування. Лише невелика його частина потрапила на Землю разом з астероїдами і кометами. Також нагадую, що натиснути вподобаєчку і підписку не боляче. А також на одному з моїх каналів «АртКосмо. Таємниці цивілізацій» вийшло відео про мега-айсберг. Запрошую до перегляду. Посилання на канал будуть в описі.